Всі, хто нас чують, будь ласка, у нас зараз починається акція підтримку незалежної журналістики проти цензури, яка зараз раптово нахлинула в зв'язку з приходом нової так званої команди, яка нахлинула на підконтрольні засоби масової інформації. Ці засоби масової інформації на кошти тих, хто їм дає, відповідно роблять щось таке подібне на ці мильні бульбашки, які літають. Будь ласка. В нас такий невеличкий флешмоб, щоб привернути увагу всіх людей, які цінують незалежну пресу і хочуть е, також, щоб кожен мав своє право висловитися. Будь ласка, можете поспостерігати, навіть прийняти участь.
Ні, насправді цензура не потрібна абсолютно. Тобто є думка одна, є друга, і показувати треба і ту, і ту. А люди вже хай собі думають і.
Ви не відчуваєте різницю, скажімо, між тим, що був Ющенко, і тим, що зараз твориться, скажімо, ну, в теперіш, при теперішній владі?
Ну, новини, що тоді були жахливі, тому я в основному новини дивлюсь по інтернету, шукаю в інтернеті те, що мене цікавить.
Тобто ви вважаєте, що інтернет, він більш-менш справедливий?
Так, інтернет більш-менш доносить правдиву інформацію.
На прес-конференції двох президентів України не були допущені акредитовані журналісти. Це був перший факт двадцять першого квітня. Далі, третього травня е, нардепуки, тобто народні депутати України, нардепуки регіонали зажадали від журналістів відповідальності за публікації безвідповідальних заяв політиків. Будь ласка, всі звертайте увагу, наскільки ми гарно відпираємо наші засоби масової інформації. шостого травня журналісти каналу Т С Н заявили про запровадження цензуру на каналі один плюс один. Того ж дня влада заявила про стандартизацію журналістики. сьомого травня про системну цензуру розповіли журналісти програм, відповідно, «Вікна» та на С Т Б.
Скажіть, будь ласка, головна мета такої акції, для чого ви зібрали?
Цією акцією ми хотіли привернути увагу до можливої проблеми. Проблема ця поки що на Прикарпатті не існує. В нас дійсно поки що немає цензури. Але на всеукраїнському рівні ми бачимо, що є ряд фактів, це ми Т С Н один плюс один, чи, скажімо, «Вікна С Т Б», коли журналісти повідомляють про конкретні факти цензурування. Ми не хочемо, щоб був тільки один канал інформації. Тобто ми за те, щоб інформацію кожен міг по-своєму трактувати і по-своєму він міг ту інформацію вільно подавати. Зараз ми, на жаль, бачимо, як, наприклад, у випадку, коли вінок, поминальний вінок впав на голову президентові, ніби нічого страшного не відбулося, і, але все ж таки була тверда команда не пускати на телебачення. І вже після того, як понад півтора мільйона людей переглянуло цей сюжет на Ютубі чи в інтернеті, тоді вже телебачення деякі пустили на ефір. Ми вважаємо це якраз одна з ознак того, що в країні відбувається щось не те.